Ну що ж, друзі, всім привіт! На зв'язку з вами, як завжди, Dream Car. І у нас сьогодні знову свіженьке поступлення авто. Друзі, автомобіль за найнижчою ціною в Україні Volkswagen Golf 2009 рік на максимальній крутезній комплектації Highline на повному хромі. Друзі, автомобіль щойно заїхав в Україну, щойно розмитнився, та ми одразу його знімаємо для вас. Так як я вже сказав, автомобіль пригнаний з Нідерландів, тобто на ньому немає ніякої корозії, немає на дну автомобіля корозії. Також, друзі, автомобіль ззовні дуже в хорошому збереженому стані, в чорному гарному металіку, друзі. Автомобіль не полірований, автомобіль не фарбований. За винятком, друзі, одна арочка, тобто крило саме не фарбоване, а знизу над колесом арочка тільки фарбована. Остальні всі елементи, друзі, повністю в рідній фарбі. Також автомобіль, ще раз кажу, не полірований, але дуже гарно блистить, немає ніяких царапин, немає ніяких, друзі, сколів, м'ятин. Автомобіль в дуже гарному та збереженому стані. Ціна цього автомобіля складає 6300 доларів плюс торг. Також, друзі, нагадаю, що це найнижча ціна в Україні на цей автомобіль. Також, друзі, зверніть увагу на титани в дуже хорошому збереженому стані. Зараз на автомобілі стоїть літня резина, також в дуже хорошому стані. Друзі, в комплекті з автомобілем йде два комплекти резини з дисками, зимової резини, дуже хорошої, друзі. Ще поїздить не один сезон. Також, друзі, перейдемо до задньої частини автомобіля, покажемо вам її з задньої сторони, покажемо вам задній стоп, не потрісканий, немає ніяких сколів, цілесенький, гарний. Друзі, автомобіль блистить. Ще хочу сказати, що це дуже сильна рідкість на Volkswagen, що немає ніякої корозії, немає ніякої ржавчини на арках. В більшості випадків вони вже приїжджають, що їх треба красити, вже там арки полізли, пороги гнилі, друзі. А тут, як ви бачите, все в дуже хорошому, можна сказати, в ідеальному стані. Як ви бачите, друзі, на дверках, на арках автомобіля немає ніяких царапин, ніяких подертостей, сколів, м'ятин. Автомобіль дуже гарний та дуже рівненький і дуже ефектно дивиться, друзі. Зараз покажемо вам його ж трошки з передньої сторони і вже будемо переходити до середини автомобіля. Як ви бачите, друзі, лобове скло повністю ціле. І переходимо, друзі, до середини автомобіля. Як я вже й сказав, друзі, автомобіль на повністю максимальній комплектації Highline, на повному хромі. Також, друзі, 4 склопідіймачі, регулювання дзеркал. Зверніть увагу на карту дверей.
В дуже хорошому збереженому стані, друзі, мультируль, шестиступенева коробка передач. Дуже гарна дорога магнітола стоїть. Автомобіль дійсно відповідає пробігу, який є на щитку, друзі. 212 тисяч. Автомобіль повністю оригінальний. Вибачаюсь, пробіг повністю оригінальний. Друзі, можете приїжджати з прибором, з комп'ютером, перевіряти. Пробіг оригінальний 212 тисяч, як ви зараз бачите на щитку. Також, друзі, ось така навігація, двохзонний клімат-контроль. Все в дуже хорошому стані. Також сидіння не потерті, не просівші, все ціленьке, гарне, не порваті. Також, друзі, хочу сказати, що у нас є ще послуга доставка авто по Україні. Думаю, що дуже актуальний на сьогоднішній час. Тобто вам не треба їхати за автомобілем, ви нам скидаєте завдаток і ми вам пригонимо автомобіль в любе місто, в любу область по Україні. Тобто, друзі, послуга доставка авто по Україні у нас присутня, також допомога в сервісному центрі МВС. Ще трішки покажемо вам автомобіль з цієї сторони. Як я вже сказав, сидіння в дуже хорошому стані, не подерті, не просівші. Двохзонний клімат-контроль. Печка, друзі, кондиціонер, все працює. Також переходимо до задньої частини автомобіля. Права карта дверей зі сторони пасажира також в дуже хорошому збереженому, друзі, стані. Тканина, сама пластмаса, все в дуже хорошому стані. Також задній ряд сидінь, задній диван також не подертий, не просівший. Також, друзі, в автомобіля присутній підлокітник. Дуже зручно їздити зізаду. Також, друзі, ліва карта дверей зі сторони пасажира в дуже хорошому збереженому стані. Всі кнопочки працюють, всі вікна опускаються, всі вікна піднімаються, друзі. Хромована ручка. І також з цієї сторони, друзі, все гарно, чистенько, акуратно. І також, друзі, переходимо до задньої частини автомобіля, тобто до багажника. В автомобіля присутня полка. Багажник дуже місткий, дуже просторний.
Також полка складається, полка витягується. Присутня розетка, друзі, в багажнику. Зараз автомобіль заведений і можете послухати, як тільки гарно і тихенько працює двигун на цьому автомобілі. Ну що ж, друзі, це відео підійшло до завершення. Кому сподобався автомобіль, то чекаю ваших дзвінків.